Это наша гордость.
Та все ж давайте вислухаємо вердикт дизайнерів та просувачів бренду Петра Сороки. Який стиль Людмилі пасує найбільше?
Що так, що не так, які б зауваження зробили?
Относительно каждого костюма. Значит, здесь очень мне импонирует цветовая гамма. То есть то, что вам подходит к вашему цвету волос, к вашему цветотипу внешности вообще в целом. Единственное замечание здесь, ну, немножко э, свободноват покрой для вас. Мне бы хотелось утончить вас немножко, добавить тонкости.
В каждом из образов Люда выглядела необычно, да, то есть э, метаморфозы, которые были запланированы, они удались, удались, да, и состоялись, да.
И состоялись, <laughs> да.
Хочется, чтобы Люда не останавливалась и дальше совершенствовалась. Что касается первого образа, это был жакет, э, такой, скажем, легенький, больше деловой стиль. Все же было хорошо, но хочется весны, Люд, то есть цвет, хочется, да, не хватило цвета, то есть мы...
Не хватило цвета. То есть форма была та, пропорционально, визуально смотрелось все отлично, но не было цвета. Вот не было вспышки какой-то.
Чоловікам не вистачає кольору, Люда.
Да.
Вот следующий костюм в спортивном стиле. Он хорошо смотрелся, э, все отлично было. Но замечание мое личное, мне показалось, что это была не ваша длина брюк. Либо длиннее, либо короче надо. Визуально сокращалось, сокращался размер фигуры и подчеркивался невысокий рост. А нам надо что сделать? Нам надо, наоборот, утончить, удлинить и в- зробити витончену жінку.
А рожева е, блузочка, здається, і чорні лосини були.
А, вот этот вариант мне очень понравился, поскольку там присутствовал цвет. Вам, наверное, тоже понравилось, очень все хорошо.
Да, да, хороший вариант, сочетание.
Но не хватило объема снизу. То есть был м, там, где лосинки черненькие были, они узенькие, а сверху вот здесь вот напуск, большой объем. Мне показалось, что хорошо, но не на пятерку. А вот на пятерку я считаю вот этот вот костюм, в котором вы очень лаконично смотритесь, который подходит вашему статусу, возрасту, вашей профессии и вашей фигуре.
Пані Марина, на жаль, Петра Миколайовича сьогодні нема, але мені хочеться сказати, що будинок моди Петра Сороки – це дивовижне поєднання жіночого погляду на моду і чоловічого. І оце поєднання дає прекрасні результати. Тому я хочу, щоб отаке поєднання ваше було таким же плідним, ваш тандем був плідний, і ви створювали нові і нові шедеври.
Спасибо большое.
Я Люду знаю років, більше десяти років, і вона така була повненька, гарненька, але повненька така. І я дуже рада, що вона таке прийняла рішення, що вона стала схудла так, і така імпозантна, така гарна. Я за неї дуже рада. Те, що зараз робить канал «Відікон», дуже потрібно для наших жінок. Я думаю, що багато жінок захочуть займатися цією справою, дивлячись по Люді, ця справа дуже корисна. От, я теж буду займатися цим, тому що мені дуже подобається. Я бачу результати, Люда стала дуже красивою.
Чи вплинули модні метаморфози от на вас, як на колегу, який знаходиться поряд?
Вы знаете, впечатление у меня возникло, когда Люда только мне сказала о том, что приняла это решение, она сразу изменилась. Она еще ничем не занималась, никуда не ходила, но при этом у нее загорелись глаза. Я знаю, что это самое главное в любом деле, когда загораются глаза. А еще в известной сказке один очень такой э, серьезный зверь, когда его спросили, а что со мной происходит, мальчик маленький, он говорит, это весна. Так что я думаю, все-таки за всем, что происходит, все-таки за всем стоит весна. Вот она пришла к людям в таком виде. Я, ну, очень рад, что у нее открылись глаза, что она начала по-другому дышать, по-другому говорить.
Ну що ж, і вже традиційне завдання, да, яке ми даємо учасницям нашого проєкту, створити карту мрій, аби чітко знати, чого ми прагнемо, до чого ми йдемо, яка наша кінцева мета. Люда, чи впоралися ви з завданням? Як довго працювали над своєю картою мрій? Можете нам показати те, чого ви найбільше бажаєте у своєму житті?
Ну, я бажаю дуже багато чого. Але, як говорили древні, якщо хочеш насмішити богів, розкажи їм про свої плани. Тому я не буду про всі плани розповідати, але в рамках нашої передачі моя мрія і карта моєї мрії. Сукня від Петра Сороки. Ну, з сукнею, я думаю, із коханим чоловіком на морі буде прекрасно.
Мені здається, що, мабуть, ви вперше бачите таку карту мрії, якщо я не помиляюся.
Сколько у меня женщин делали карту мечты, это впервые действительно такая маленькая, но такая вместительная. Людочка, хочу сказать, знаете, в свое время я поняла, что не обязательно, чтобы было очень много картинок. Может быть, одна, но она стоящая всех подвигов, стоящего все то, что вы будете делать. И вот увидев эту картинку, вам не нужно даже рассказывать ничего. Единственное, хочу <clears throat> напомнить салону Петра Сороки, что нужно будет очень потрудиться, потому что мотивация такая сильная, это платье, я хочу его уже увидеть, какое оно будет. Знаете, Люд, честно, вы настолько для меня человек-загадка. Вот изначально были и на сегодняшний день остаетесь. И вот ваша карта мечты – это тоже загадка. Я вам желаю только вот, чтобы глубина этой картинки все была глубже, глубже, глубже.
Я вам желаю именно такого счастливого мига дождаться, чтобы они у вас как брызги были, вот как у вас там рамка так оформлена, интересно. Ну вот, чтобы они у вас такие вот были, всплески, чтобы вы чувствовали всю глубину и радость жизни. А сукня? Обязательно, платье за, <laughs> за нами.
Я зрозуміла найголовніше. І саме в спортзалі Fitness Curves треба навчитись поважати своє тіло. <laughs> Це найголовніше. Ні, любить себе, всі от говорять, полюби себе. Полюби себе – це таке загальне поняття, таке широке. А от навчитись поважати своє тіло – це конкретно, це щодня, це велика напружена робота, особливо коли ти ще і працюєш, але поважати треба і себе, і своє тіло. Кожна передача повинна мати свій талісман. І от коли я побачила богиню Фортуну, ось вона стоїть, і як вона виставила ніжку, я раптом зрозуміла, я раптом зрозуміла, що гроші приходять, напевне, також, коли поважаєш і тіло, і любиш самого себе. Тоді в неї ж очі зав'язані, а сиплються вони, невідомо до кого вони прийдуть і як вони будуть там сипатися. Але, напевне, мабуть, треба мати таке тіло, як у неї. Тому я дарую, дарую богиню Фортуну в вашій передачі, і щоб вона принесла всім жінкам, які будуть в цьому проєкті, ну, не тільки успіх, не тільки посмішку, не тільки прекрасний настрій, а ще й те, що сиплеться у неї із отого рогу достатку.
Аби Людмила змогла зберегти результати до фіналу і зрештою вдягти омріяну сукню, для неї особливі подарунки. Дисконт від салону краси, сертифікат на безкоштовні тренування в клубі «Фіткерс» та той самий сірий костюм від Петра Сороки. Та головне, що модні метаморфози відбуваються насправді. І навіть за місяць можна змінитися. Що ж, всі ми разом прагнули, аби Людмила стала іншою, а результат ви бачили самі. Та й взагалі наша програма покликана дарувати жінкам свято. Придивіться до себе, повірте у власні сили. І головне, будьте впевнені, що ви не такі, як інші. А ваші сили і ваші можливості дадуть вам всі засади для того, аби саме ви були єдиною, неповторною, енергійною і спокусливою. Якщо ви все повірите, в це повірять і оточуючі. Тож прислухайтеся до порад наших фахівців і слідкуйте за метаморфозами краси на нашому телеканалі. І вже через місяць в нашому проєкті з'явиться стильна, екстравагантна жінка Валентина Лихацька. Вона налаштована на перемогу в нашому проєкті.
А на сьогодні все. Слідкуйте за нашими ефірами і не пропустіть модні метаморфози на телеканалі Відікон. На все добре.